Need you more than I wanted to.
Всім привіт, з вами я Еля, і сьогодні буду вам розказувати типи обманщиків в Роблоксі. Їх є дуже багато і вони різні всі. Буду розказувати пару. Ідея моя, та як я не бачила в інших людей ці ідеї. Тому, якщо ви побачите, обов'язково відмічайте їх в коментарях. Не буду довго затягувати, ну і погнали. В нас буде 6 типів. Ну і почнемо з першого типу. Це є скам на петів. І перше це в нас стойки, лимонадні та інші, ну або бакси. Пояснюю, наприклад, ви, наприклад, трейдитеся з людьми посередині, десь, ну, в адопті. І тут якась людина пише в чаті трейд, ну давайте, типу, я продаю петів за бакси, за 300 баксів і так далі. Якась людина підходить, говорить, давайте я за 150 куплю там рарного пета. Ну і вона говорить, ок, ви платите, а вона вам петів не віддає. І це дуже обідно. До речі, я на такі уловки попадалася. А ще дуже обідно тоді, коли ви збираєте дуже довго бакси, дуже багато, потім вам попадається така людина, ви їй платите десь приблизно 1000 баксів, а вона вам не віддає, наприклад, райдового пета. Це дуже обідно. А далі в нас йде друге, це довіра. Це йде як до скам на петів. Я думаю, ви знаєте, що таке довіра, це коли ти довіряєш людині. Так от, наприклад, ви граєте в Adopt Me, створюєте сім'ю і ви довіряєте, або, наприклад, знаходите якусь людину, з якою говорите, і ви стаєте найкращими друзями. А потім та подружка, наприклад, говорить, дай покататися на пета. Ви довіряєте, ясно, що даєте їй пета, вона катається, потім або видаляє вас з друзів, або ще щось робить і не віддає вам пета. Це гірше, ніж та стойка з баксами, та як ти довіряєш людині, думаєш, що ти вже найкраща подружка, і тут вона тебе обманює, плюс мінус подружка, мінус пет. Ну а далі це в нас йде друге. Це є скам на ножі, пести, годлі, хроми і так далі. Комонки можуть бути теж, але комонки не так жалко віддавати людині, як годлі і хроми. І перше це в нас є TikTok плюс Telegram. На ту уловку я вже попадалася і, по-моєму, я давала пест Sugar. Вот. На той час він був трохи дорогий. Наприклад, ви гортаєте і бачите в TikTok відео, там, де говорять то, що вони продають, наприклад, за робакси, ножі і так далі. Чому плюс Telegram? Бо тому що вони кажуть вам, наприклад, зайти в Telegram-канал, і там якраз є фотки з цінами. Наприклад, 150 робаксів і якийсь там ніж або пест. І ви, наприклад, даєте якийсь ножик, і потім вам дівчинка типа донатить. Я така, наприклад, говорю, типа, а де мої робакси? Вона говорить, що задонатила, і скидує скрін, що вона задонатила. Хоча це просто підробна фотка, що типа вона задонатила. Є такі люди, які зразу блокують тебе, а є такі люди, які виправдовуються і говорять, що я тобі задонатила, і по типу того. До речі, у мене такі попадалися в Тіктоці, які не обманювали.
І реально віддавали. Наприклад, я давала якийсь ножик або пес, а мені давали пета, якусь свиньку чи ще щось таке. І ця дівчинка була реально правдива, але не всі. Плюс обов'язково в телеграм-каналі і в відео треба дивитися, бо в відео може бути виключені коментарі, обов'язково треба дивитися на коментарі. Якщо коментарі виключені, значить, вона обманює. І ще треба дивитися в ТГ-каналі коментарі, якщо теж виключені, то 100% вона обманює. Ну а третій типаж — це в нас є код-картка. Я назвала його так, бо я не знаю точно, як називаються ці карточки, такі, то що в магазинах продаються, наприклад, за 25 євро або 25 злотих і так далі. І там ззаді є код, ти його стираєш і потім получаєш за то робакси. Наприклад, як і в Тіктоці, як десь в інших соцсетях можуть рекомендувати вам і казати: "Я вам продам карточку, наприклад, за ножики", ну, можна і за петів там. Ви даєте їм ножики, теж довіряєте, а вони вас обманюють і дають якийсь неправдивий код. Тому завжди треба дивитися якісь описання, коментарі і так далі. Далі це в нас йде третій пункт. Скам на робакси. Все те же саме. Перше, це в нас є Please Donate. Please Donate теж можна обманути, але то дурак тільки на таке поведеться. Наприклад, людина підходить до вашої стойки або до вас і питає, і говорить, наприклад, давай ти мені задонатиш 2 робакси, а я тобі в два рази більше, наприклад, 4 робакси, або, наприклад, 10 робаксів, а я тобі 20 робаксів, що ж типу того. До мене вже багато людей таких підходило, тому от я вам і говорю про то. Якщо у вас такого не було і підійдуть, то, звісно, говоріть no. Або просто я не знаю, є люди, які реально правду говорять, а які ні. А доказати то не знаю, це, напевно, неможливо. Ну, а другий пункт — це донат людині. Розказую, наприклад, людина говорить, що в неї так багато робаксів, я зараз тобі задоню. Наприклад, дай мені ножик якийсь, а я тобі дам, ну, наприклад, робаксів 10 тисяч. Є такий спеціальний сайт, то типа задонується, але це нічого не задонується. Типа вводиш нік і все. Хто знає, про що я говорю або про який я сайт говорю, обов'язково пишіть в коментарях. Люди, які не знають цього сайту, можуть зайти і подивитися. Ну і четвертий пункт — це в нас трансляції. От на трансляціях дуже багато обманюють. І перше, це в нас є траст-трейди. Дуже популярний вид. Заходиш ти на трансляції і бачиш траст-трейди, наприклад, як в Adopt Me. Ви підходите і, наприклад, та людина бере і, ну, дають люди, а ти маєш назад віддати того пета. Наприклад, райдового пета дають, а ти маєш віддати. Ну, або навпаки. Є такі люди, які спеціально беруть райдових петів, дають, і ті реально віддають петів, але бо вони, наприклад, не такі собі. А вже, наприклад, коли дають якийсь флайрайд черепаху, чи жирафа, чи кінгуру, такі вже більш цінних петів, то вони обманюють і виходять зі стріму, або не віддають, ну, таке. Я знаю, бо то я все бачила, я сама заходила на трастрейди, Віддавали людям, і мені потім не віддавали, це просто був треш. Також, щоб не кинули їм жалоби на той аккаунт, вони спеціально створюють новий якийсь нубський, створюють скін і додають, ну, беруть, показують нік, щоб додавали друзів, приймають друзів і так трейдяться. А потім, коли когось обманули на цінного пета, вони ну, закінчують стрім, видаляють всіх з друзів і по-новому. Другий в нас пункт — це типу обманщиків mm2 PvP. Наприклад, ти просто собі граєш, підходить якась людина і говорить "Go PvP". Ти говориш ок, заходиш на віпку, ви граєте PvP, ти виіграєш, і людина тобі не віддає, там, наприклад, голі, чи на що ви там грали, і тупо ліває. І це дуже обідно теж. Ну і шостий, останній тип — це в нас позінг. Я сама роблю позінги, тому хто хоче, можете заказати в мене, я не обманюю. У мене є пруфи, але в принципі, ну, якщо що, я обманюю, то ви можете написати в коментарі, але я, звісно, обманюю. Наприклад, ти говориш там зробити позінг, таке сяке, робиш фон, кажеш, що там робити, віддаєш або пета, або ще щось там, або навіть гроші, і тут вам не висилають позінг і вас блокують. Отак от. Це все. Є дуже багато різних, я сказала головні. Також є, які обманюють на самі аккаунти, беруть, кажуть вам зайти на ссылку, щоб щось там отримати, або просто зайти на ссылку, ви заходите і вам просто якось взнають, я не знаю хто, якось взнають паролі і все, отак от.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой.
Я надіюсь, відео вам сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться, ну і не забувайте писати якісь приємні коментарі, ну і всім пока-пока.